15 хвилин по Стрийській і ви в Сокільниках. Це село Львівська Конча Заспа. Земля тут перепродається та забудовується. Та сільській раді не доходять руки спорудити садок, дім культури чи водопостачання. До Самопомочі прийшов колективний лист від сокільчан про те, що їх позбавляють землі. За законами жанру, конфлікти тут за кожну сотку.
Пані Леся на свою ділянку має усі документи і навіть два позитивні рішення суду. Та каже, за її законні сотки у сільраді їй пропонують сплатити гроші.
Пан Денисик вимагав в мене 3 тисячі гривень на церкву, сказав дати. Я сказала, я таких коштів не маю, ви не вимагайте в мене коштів. З насмішкою до мене, бачачи, що в мене маленька дитина, мене вони відправляють з місця на місце.
Не можуть селяни отримати і землі під будівництво. Розповідають, що ділянки у сільраді продають тим, хто взагалі у Сокільниках не живе.
З 1992 року, коли я подав заяву на будівництво житлового будинку, в селі Сокільниках побудовано вже, напевно, 1000 будинків, а я не отримав нічого. І отримали будинки в основному не жителі Сокільників.
Коли ж місцеві депутати вирішують на сесіях земельні питання, селян туди взагалі не пускають.
На сесію, де вирішувалися ці питання, нас не запрошували.
Дозволи на землю, видані попереднім головою, нинішній сільський голова Михайло Криса скасував, стверджують люди.
Він дав рішення є сесії сільської ради, одне рішення, друге виділити цю діляночку для ведення сільського господарства. А він забрав, от стоїть у нас якраз там 8 було ділянок, він тепер зробив 9 і продав. Кому продав, нічого не... Ну та голова, він же в нас, ви знаєте, перетворився вже у князя. Кому хочу дам, кого хочу заберу.
Нині у сільській раді є 239 заяв, на підставі яких начебто і будуватимуть житловий масив, але оприлюднити прізвища цих людей сільський голова відмовляється. Натомість, кажуть мешканці, шантажує їх відімкненням води із водонапірної башти, яку встановили за кошти всього села.
Або я вам скоріше, каже, візьму і відключу воду, зріжу так якби башню, і ви не будете мати води.
Ані голови, ані його заступниці посеред робочого дня на місці не було.
Його немає. А коли він буде? Після обіду.
Юристи Самопомочі наголошують, зволікати у цій ситуації не варто.
Є два виходи з цієї ситуації. Перший – це звертатись до правоохоронних органів, зокрема Пустомитівську районну прокуратуру, але оптимальніше звертатись через прокуратуру Львівської області, надсилати подання до Пустомит.
Та щоб уникнути втрати часу, найкраще готувати позов до суду. Юридичний супровід селянам Самопоміч надасть.